До Дня Святого Миколая, який цьогоріч відбудеться 6 грудня, у Бориспільському центрі технічної творчості «Еврика» відбулася благодійна акція для наших воїнів «Янголи світла». 23 листопада охочі взяли участь у благодійному творчому майстер-класі, аби створити своїми руками вироби для військових, які стануть для них моральною підтримкою.
У нас працює 8 майстер-класів різних технік. Це і робота з ниточок, це і глина, кераміка, це робота з фетру, це робота янголи з дерева, це новорічна ялиночка, це роботи з бісеру.
Захід відбувся за підтримки управління освіти і науки Бориспільської міської ради. А організаторами є Бориспільський центр технічної творчості «Еврика», громадське об'єднання архітекторів «Зодчий», громадське об'єднання підтримки культури і мистецтва «Фест-Клаб», а також долучився волонтер Олексій Шостак. Раніше напередодні Дня Святого Миколая організатори проводили конкурс малюнків, проте цього року вирішили влаштувати благодійну акцію.
Ідея цих майстер-класів, щоб діточки долучилися до спільної справи разом з викладачами, зі всіма добрими людьми, які хочуть в цьому брати участь. Потім ми ці роботи викладемо, і потім вони підуть за призначенням як сувеніри, як оберіги до Дня Святого Миколая, до наших воїнів. І таким чином, от така лінія творчість, від творчості нашого міста до воїнів, які захищають наше умовно мирне життя.
Нам вдалося відвідати кілька майстер-класів та поспілкуватися з учасниками та майстрами. Серед них Ірина Юрченко, військовослужбовиця та майстриня декоративно-прикладного мистецтва.
Сьогодні ми будемо виготовляти янголятко для ЗСУ. Отаке зверху. Його передамо нашим воїнам, які знаходяться на передовій. От через мене особисто це буде все передано. Хлопцям дуже важливо тепло дитячих долоньок і сердець. Це правда, це підтримує і дає наснаги для охорони оборони нашої держави. Коли ти знаходишся на передовій, зараз така погода, слякоть, дощ, так, ну, не вистачає цього сонечка, тепла, а тут приходять такі подаруночки, обережки, вони відкривають навіть малюночки, навіть такі, ну, це настільки важливо, просто часточка дома.
Далі відвідали майстер-клас з петриківського розпису, українського декоративно-орнаментального малярства. Марія Попова вже другий рік займається цим видом мистецтва і вирішила використати свої вміння, аби долучитися до благодійної акції.
Зараз розписую янголя для ЗСУ. Це не тільки забаганка, але ще у мене мій хрещений дядя і кузен на фронті там. То Ну, то я розумію, і для інших теж.
Саша Хоменко є учасником майстер-класу з бісероплетіння, адже його мама також займається таким видом творчості. Сьогодні учасники плетуть янголят.
Щоб подарувати цього янгола, якого ми зробимо, ЗСУ. Це їх оберіг від усіляких ракет, обстрілів.
І наостанок поспілкувалися з керівницею гуртка кераміки та гончарства Людмилою Більмач, яка розповіла, як створюються янголи з глини.
Взяла спеціально таку рельєфну роботу, щоб вона була не дуже складною, щоб могли дітки її зробити. Глину ми розкачуємо, далі прикладаємо шаблон і по шаблонах уже діти вирізають. Глина – це такий процес, за одне заняття неможливо зробити, тому що після цього, як вона підсохне, ми випікаємо їх. Випікається в доменних печах при температурі 1000 градусів. Тобто в домашніх умовах це неможливо зробити. Коли вони вже підсохнуть, ці янголи, які дітки зробили, і дорослі, кладемо їх в піч, роботи випалюються, після чого вони ґрунтуються акриловим лаком і акриловими фарбами розфарбовуються.
Найкращі роботи з майстер-класів відберуть для виставки в художній галереї «Арт-Депо». Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини ТРС «Бориспіль».